Вітаю вас на своєму каналі, і я не зійшла з розуму. Спочатку ця шляпка мені здавалась доволі цікавою за рахунок своєї фактури, а от сіла на мене недобре. Цей светр хоч своє віджив, але зацікавив помпонами. Вони з хутра і не знімаються. Ось просто цікаво, як таку річ брати. Віра Мода доволі бюджетний бренд, але светр сподобався своїм кольором і в'язкою. Склад зрізан, але відчувається якийсь відсоток махера. А ця блуза від Lord енд Taylor – це один із американських універмагів, заснований у тисяча вісімсот двадцять шостому році в Нью-Йорку. Спочатку бренд продавав тканини та товари для дому, але згодом розширився до пропозиції одягу. А цей бренд користується популярністю завдяки хорошому співвідношенню ціни і якості, тому зазвичай його можна знайти на платформах перепродажу. Ще один класний светр від Banana Republic з мериносової вовни та альпаки. Як я люблю шовковий трикотаж, не передати словами, тому цю кофтину я вже знала, що заберу з собою. А ця блуза як з байки, здається, власного пошиття, тому що бірок ніяких не було. Чудовий кардіган, на дотик відчувається, що у складі є ангора, але знайшла дірочку, тому прийшлось залишити. Шовкові піжамні штанці були без верхньої частини, але все одно беру. Цей светр від Zara привернув мою увагу, незважаючи навіть на ціну. Сподобався колір і светр з вовни дуже щільний, прям для сильних морозів. Ще шкіряна куртка теж сподобалась своїм кольором. Щось останній час мене понесло на зелений, особливо подобається поєднання з рожевим. Пальто не дуже актуальної довжини, але просто гляньте на його фактуру. Явно видно, що у складі є альпака.
Це пальто я не взяла у примірку через його високу ціну і трошки шкодую. Цікаво, як би воно сіло, тому що здається доволі актуальним і якісним. І ще одне пальто якогось локального корейського бренду з дуже непрактичними рукавами. Покажу трошки аксесуарів, котрі мені сподобались. Зелена шкіряна сумка. Дуже приємна м'яка шкіра від бренду Danier, а ось ціна не дуже сподобалась. Акцентний червоний ремінь, була впевнена, що шкіряний, але ніяких міркувань не було, на жаль. Це, напевно, вперше мені потрапив рюкзак в гарному стані. Знов таки без міркувань, але я його взяла, тому що саме в такому кольорі мені був потрібен. І покажу ще один маленький рюкзачок, він точно шкіряний, і мені б не були на заваді потертості, їх можна було б зафарбувати, але ось ціна за такий стан не дуже виправдана. Сподобався мені ще цей капелюшок з вовни, взяла його до пари к рюкзаку. Знайшла коричневу дуту жилетку від Gap. Чула, що новим S E O Gap став Річард Діксон, який раніше успішно відновив популярність бренду Барбі. Його мета – повернути Gap до статусу культового символу. А жилет не взяла через пляму на внутрішній стороні. Ще хотіла знайти цікаві спортивні штани, але краще ці дивились на вішаку, чим на мені. А оці брюки то любов, з вовни в червоному кольорі, не сподобалась тільки ціна.
п'ятсот перша – це найвідоміша модель бренду, яка вперше з'явилась в тисяча вісімсот дев'яностому році. п'ятсот перший є культовим прикладом класичних джинсів з прямим кроєм. На жаль, саме ці виявилися закороткі на мене. Lida Baday – це канадський модний бренд, який спеціалізувався на сучасному жіночому одязі, але в дві тисячі чотирнадцятому році оголосили про закриття свого бренду після майже трьох десятиліть успішної роботи. Не менш цікавий бренд – це одна із лінійки бі пі Studio, компанія, яка була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Флоренції. Спочатку вона займалась виготовленням трикотажу для відомих міжнародних брендів, таких як Gucci, Givenchy, Ferragamo та інших. А у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія запустила власну лінійку жіночого одягу. Ще светр від Lacoste з вовни, але не сподобався мені у примірці. Тісний в рукавах і широкий у грудях. А ось цей светр я закохалась. Подивіться просто на його склад. Там і кашемір, і шовк, і вовна, і ангора. Дуже красивий насичений шоколадний колір. Подобаються мені ще речі від Max Studio, завжди якісні тканини. Цей тоненький светр з мериносової вовни просто в ідеальному стані, як новий, але мені не вистачило трохи повітря в ньому, на пару б розмірів більше. Светр від Mark Spencer, е, незважаючи, що там лише сім відсотків кашеміру, він дуже приємний на дотик, але у пахвах був доволі затертий, тому не брала. Намагаюсь звертати увагу і на сукні, але вибір ніякий. Ця сукня в великому розмірі, але можна як і оверсайз. Гарний колір, довжина і у складі був махер. Рожевий світшот від Tommy Bahama. Це не просто бренд, а концепція життя, яка переносить своїх клієнтів у світ відпочинку та розслаблення, навіть якщо вони перебувають далеко від пляжів. У компанії є власна мережа ресторанів, а у дві тисячі двадцятому році запустили лінійку власного алкоголю.
Класне червоне полупальто з гарним складом. Сподобався такий крій, як у сорочки, але вважаю, що все псують кишені. Через них нижня частина стає доволі об'ємною. А це пальто просто ідеальне і довжиною, і кольором, і складом. Воно явно вінтажне. Ви тільки погляньте, як воно сіло. Дуже засмутилась, коли понизу знайшла декілька плям. Я не була впевнена, що зможу їх позбутись. Ще знайшла просто в ідеальному стані вільветову куртку від Levi's. І наостанок покажу вам хутряну вушанку, але знайшла недолік, тому залишила. На цьому все. Прощаюсь з вами. Буду вдячна за лайк і підписку. Bye!